Вчора ми з вами розглядали цю картинку і намагалися розібратись, що ж руйнує наше життя. Є чинники зовнішні, є чинники внутрішні, але з тим треба розбиратись і долати їх. Хто я, де і з ким у своїх найщасливіших мріях? Шматочок торта. Квіти, бузок квітне, лохина солодка, море, поруч кохана людина, сонце. Що ще потрібно для щастя? Останні роки для щастя ми зрозуміли, що для щастя потрібно ще й мати адекватного сусіда. На жаль, географічно ми нікуди не подінемось, тому наші мрії трошки трансформувалися. І ми всі зараз мріємо про перемогу, про мир. Тож, хто я, де і з ким у своїх найщасливіших мріях?